Росія знову атакує Миколаївщину.
4 безпілотника збили наші протиповітряні сили.
Куди окупанти вдарили вночі? Чи будуть відновлювати?
Якщо це бюджет міста буде цього дозволяти, може відновити і силами бюджету міста.
Що відомо про долю будинку на Адміральській, який зруйнували окупанти? Правова допомога для тих, хто втратив майно.
Напрямок – це в нас питання пошкодженого та знищеного майна.
Де отримати безкоштовну юридичну консультацію. Сьогодні четвер, 12 жовтня, і у нас для вас є новини. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви дивитеся це відео в Ютубі, просимо лайкнути і поширити, аби його могли побачити якомога більше людей. На Миколаївщині цієї ночі українська протиповітряна оборона знищила 4 ударних дрони та один розвідувальний безпілотник. Як повідомили в командуванні повітряних сил, загалом на території України вдалося ліквідувати 28 шахедів. Також вчора вдень, 11 жовтня, армія РФ здійснила кілька черг артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Внаслідок одного з обстрілів сталося займання сухої трави на відкритій території. Його оперативно ліквідували. Вже в ніч на 12 жовтня ворог гатив з реактивної артилерії по місту Очаків, а також наносив удари по акваторії Куцурубської громади. До того ж, о 1:40 у Шевченківській громаді через падіння уламків збитого ворожого БПЛА виникла пожежа сухої трави. Займання ліквідували. Постраждалих немає, зазначили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також сьогодні близько о 12:30 годину дня миколаївці чули вибух. В ОВА повідомили, що він стався за межами міста. Інформація наразі уточнюється. Очільник області Віталій Кім в ефірі національного телемарафону прокоментував ворожу повітряну атаку в ніч на 12 жовтня. Також начальник обласної військової адміністрації розповів про темпи впровадження урядової програми «Є відновлення» на Миколаївщині. Про головні тези з його виступу дивіться у сюжеті.
Цієї ночі на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожих шахеди. Вони летіли з тимчасово окупованого Криму в напрямку південних і центральних регіонів України. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини».
За добу 6 разів обстрілювали окупанти нашу Куцурубську та Очаківську громаду. 4 безпілотника збили наші протиповітряні сили. Один з них збитий вже новими мобільними вогневими групами.
Не оминув увагою очільник області відновлення об'єктів, які зазнали ушкоджень після ворожих атак. А саме, як на Миколаївщині просувається впровадження урядової програми «Є відновлення».
Відшкодовано вдвічі менше, ніж могли би, тому що основною проблемою це є відновлення документів. Тобто в нас є заявники, є гроші, виділені Кабміном на компенсацію, але елементарних документів у людей просто немає. І зараз йде процес оформлення цих документів. Ну, це прості документи, паспорт чи там право власності на житло, для того, щоб отримати цю компенсацію. У нас проблема не в грошах зараз, а в тому, що у людей немає документів.
Нині люди, чиї будинки або квартири були повністю зруйновані, очікують в черзі на відбудову.
Проблема на там 99% вона знаходиться в селах. Тому що якщо казати про міста чи громади, там з документом з права власності все добре. А якщо казати про маленькі села, які пошкоджені найбільше, то там інколи документів в принципі ніколи не було, там по 50 років. Це є проблематично їх відновити.
У Горохівській громаді відбудували мостовий перехід через річку Інгулець, який поєднує Херсонщину та Миколаївщину. За словами Віталія Кіма, відновлено майже всі мости, які були зруйновані внаслідок російської агресії.
Там була розгорнута понтонна переправа, ми забезпечили проїзд крізь, але зараз, дякуючи United 24, от Баварія та 36-му Конотопському полку, відновили там дуже велике міст. До речі, це передостаннє міст, яке треба відновити в області. Тобто за цей час нам вдалося відновити всі мости, майже, ну, крім одного, останнього ми теж зробимо. Це дуже важливо, щоб люди бачили, що не вибірково, а скрізь відновлюється першочергова інфраструктура та критичні об'єкти. Там 98, ну майже всі, скажімо так, відсотків відбудовано об'єктів ЖКХ та критичної інфраструктури. Це люди бачать.
На рахунок майбутнього опалювального сезону начальник ОВА наголосив – регіон готовий до запуску тепла.
Зараз йде перевірка об'єктів критичної інфраструктури на перевірка резервного палива та всього необхідного, що потрібно на випадок, якщо будуть проблеми зі струмом. Але, в принципі, ми вже там перевіряємо останні об'єкти і ми готові включатися.
Віталій Кім додав, Миколаївщина готується до проведення опалювального сезону навіть в умовах критичних ситуацій. А тому, цитата, «ворогу нас не зламати». Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поблизу міста Старокостянтинів на Хмельниччині відкрили пам'ятний знак на місці загибелі льотчика, капітана Олександра Корпана з Миколаївської 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Як розповіли у підрозділі, Олександр неодноразово виконував бойові завдання у зоні проведення операції Об'єднаних сил. У 2021 році виборов звання кращого льотчика ударної авіації. З першого дня повномасштабної війни він громив колони ворожих військ, особисто знищив понад 100 одиниць російської техніки. 2 березня 2022 року літак Олександра був уражений та загорівся. Капітан здійснив справжній подвиг, відвівши власну палаючу техніку від аеродрому й ціною свого життя врятував від загибелі побратимів і цивільних жителів Старокостянтинова. Посмертно його удостоїли званням Героя України. Похований торік 7 березня в місті Підгайці на Тернопільщині. Олександру було 28 років, у нього залишилася дружина. Вічна слава герою.
Цієї ночі російські окупанти також обстріляли Херсонську область. Загинув мирний житель. Ще двоє постраждали, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Під ворожі удари потрапили Чорнобаївська та Білозерська громади. Пошкоджено приватні будинки та господарські споруди. Під час атаки безпілотника постраждала неповнолітня дівчина. Вже в день 12 жовтня армія РФ повторно обстріляла Чорнобаївську громаду. Загинув 71-річний місцевий житель. Також ворог з артилерії атакував Бериславський район, пошкоджено будинки, господарські споруди. Вибухову травму та осколкові поранення отримав чоловік. Йому надали медичну допомогу на місці. Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Українці можуть отримати безкоштовну правову допомогу для подачі заяви на компенсацію за зруйноване житло. Це стало можливим в рамках співпраці з Норвезькою радою у справах біженців в Україні, повідомили у департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва. Як скористатися такою можливістю, розкаже Катерина Рупташ.
Цьогоріч у травні департамент житлово-комунального господарства Миколаєва розпочав співпрацю з Норвезькою радою у справах біженців в Україні. Минулого тижня це партнерство розширилось. Зокрема, зарубіжні партнери запропонували українцям надати якісну правову допомогу для подачі заяв на компенсацію за зруйноване житло внаслідок російської агресії.
НРС запропонувала можливість направляти людей, які потребують правової допомоги з питань отримання компенсації як по пошкодженому, так і знищеному майну. І вони реально готові надавати відповідну юридичну та правову допомогу як первинну, так і вторинну.
В рамках такої взаємодії фахівці можуть не лише проконсультувати з юридичних питань тих, хто цього потребує, а й допомогти з підготовкою необхідних документів.
Яскравим прикладом є те, що багато людей реально навіть не можуть подати заяву на отримання компенсації по причині того, що об'єкт нерухомості відсутній в Державному реєстрі речових прав. Для багатьох людей, на жаль, ця процедура вона є досить складною, вони не знають, з чого почати, а дівчата з НРС можуть розказати, як це правильно зробити, з чого починати і куди звертатися для того, щоб це було зроблено швидко та якісно.
Консультації для українців безкоштовні. Аби отримати допомогу, необхідно зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. На період воєнного стану команда юристів працює по буднях з 9 до 17 години. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Снігурівська громада отримала від донорів новий самоскид вартістю 90 тисяч доларів. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта, це стало можливим завдяки співпраці Миколаївської ОВА з Данією та управлінням ООН з обслуговування проєктів. Самоскид з об'ємом кузова у 15 тонн увійде до парку комунального підприємства «Снігурівський благоустрій» і буде служити для потреб громади.
У Миколаєві досі триває експертиза пошкодженого будинку номер 32 по вулиці Адміральській, який обстріляла російська армія цьогоріч влітку. В департаменті житлово-комунального господарства міста кажуть, що проводити будь-які ремонтні роботи можливо лише після технічного висновку. Про ймовірні терміни експертизи і чому мешканці будинку досі отримували платіжки за обслуговування, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Будинок номер 32 по вулиці Адміральській був частково зруйнований внаслідок ракетного удару рашистів 20 липня. Незважаючи на серйозні наслідки обстрілу, мешканці вирішили, хочуть жити в ньому і надалі, тому замовили незалежну експертизу.
Предварительно мы обсуждали, что это категорийность где-то вторая. Вот, и когда будет это решение, ЖКХ сможет работать на этом доме, работать, делать какие-то восстановительные работы. Ну, сегодня, как говорят, самое актуальное и самое, самое необходимое – это сделать временное укрытие, ну, временную крышу над второй и третьей секцией, вот, которую за мной стоит. Вот. Пока. Ну и закрыть окна еще дозакрыть.
Пан Віктор, як колишній будівельник, переконаний, що будинок можливо відновити і зробити цілком безпечним для проживання.
Мы восстанавливали в Николаеве не один объект вместе с городом, вот, и областью восстанавливали. Я знаю, что это такое и как это можно восстановить, и проектанты прекрасно знают. Вот я уже разговаривал с проектантами здесь нашими предварительно, ну так, в общем-то, и все понимают, как это сделать.
В департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва заявили, що місто готове працювати над відновленням будинку при наявності висновку експертів, що це можливо зробити.
Коли ми будемо мати на руках вже техзвіт і відповідні висновки там будуть надані, що цей будинок підлягає відновленню, тоді так, ми будемо враховувати це і робити все, щоб зберегти хоча б під'їзди, а потім вже і планувати відновлення. У нас є там декілька шляхів: або замовити проєктно-кошторисну документацію і подати її в агентство з відновлення, або, якщо це бюджет міста буде цього дозволяти, може відновити і силами бюджету міста.
Володимир Ніколайчук прокоментував також і ситуацію з надходженням мешканцям будинку рахунків за обслуговування від керуючої компанії. Раніше перший заступник голови департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Ігор Набатов заявляв, компанія приватна, тому міська влада не має на неї прямого впливу.
В цьому будинку якраз через те, що ініціативу співвласники взяла на себе з виготовлення техзвіту і не було підтверджуючого документу щодо руйнування, вийшло так, що ми написали листи, але без підтвердження деякі підприємства все ж таки надавали платіжки співвласників. Ми зустрілися, вчора був штаб з підготовки міста до опалювального сезону, ми визвали туди управляючу компанію, яка обслуговує цей будинок, і вони нам підтвердили, що всі платіжки не надсилаються більше, і всі люди, які зараз звернуться до управляючої компанії, буде зроблено перерахунок. Навіть якщо ці платіжки надходили там в минулому часі, буде зроблено перерахунок з моменту прильоту по цьому будинку, тобто з моменту руйнування.
Мешканці будинку сподіваються, що експертиза зі встановлення ступеню аварійності завершиться в найближчі кілька тижнів. До того часу говорити про частковий ремонт чи повне його відновлення зарано. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Дітей Миколаївщини вчитимуть берегти своє життя в новому мобільному класі мінної безпеки. Днями благодійний фонд ЮНІСЕФ передав обласному управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій автомобіль, обладнаний під навчальне приміщення. Співробітники ДСНС вже встигли ознайомитися з оснащенням мобільного класу. У ньому дітей навчатимуть правил мінної, пожежної та техногенної безпеки. Також будуть знайомити учнів з основами кібербезпеки, безпечного простору вдома, взимку та на воді. ДСНСівці впевнені, такий інтерактивний підхід є ефективним під час роботи з дітьми у наш час. Новини спорту. Миколаївський фехтувальник Максим Коржовий став бронзовим призером Кубку Європи. В італійському Кальярі завершився командний європейський кубок з фехтування. Збірна України в складі Андрія Погребняка, Богдана Пнівчука, Євгена Лазаренка та вихованця Миколаївської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву Максима Коржового посіли третє місце. Вітаємо наших спортсменів з гідним виступом, а також їх тренерів Ларису Павленко та Вікторію Коржову. 5 листопада о 12:00 миколаївців запрошують на виставку прилаштування тварин, яка пройде у Каштановому сквері. Захід проводитиме міське комунальне підприємство «Центр захисту тварин». На ній представлять чотирилапих друзів, якими зараз опікується установа, і вони потребують люблячої сім'ї. Мова йде про тваринок, які залишилися без господарів під час війни, а також евакуйовані з Херсонщини після теракту на Каховській ГЕС. Всі вони вже вакциновані та стерилізовані. Наостанок про погоду у п'ятницю 13 жовтня. Хмарна погода протримається у Миколаєві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря складатиме близько 79%. Дякуємо, що ви з нами. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.